Привіт, пацани, сорок восьмий день. Я, як завжди, себе знімаю сам. Нема в мене оператора, нема, ну, нічого страшного в цьому немає, я думаю, тільки плюс. Я, мабуть, сама чесна людина в соціальних мережах. За сьогоднішній день я записав одне попереднє відео, яке ви бачили на початку. А, зараз у мене немає матеріалу, вже досить, досить таки пізно, я вийшов записати відео, тому що в мене челендж, я мушу виконувати його. Е, хотів записати відео про схуднення, але я не вважаю цю обстановку дану, коли я прогулююсь, не вважаю її доцільною для того, щоб записувати це відео, тому що інформації досить таки багато, і на це, в принципі, можна виділити якесь окреме відео. Тобто я сподіваюся, що завтра в мене буде час, я запишу повне відео про те, як е, скинути надмірну вагу, як е, взагалі чим керуватися і куди йти в даному напрямку. Розкажу власний досвід, розкажу досвід клієнтів і постараюся зорієнтуватись, зрозуміти, як взагалі відбувається схуднення, чим організм керується, коли худнемо. Ну, тобто багато аспектів постараюся зачепити, сподіваюся, нічого не забуду. І відео має вийти таким інформативним, цікавим. До речі, всім дякую за підтримку. Я останнім часом отримую досить таку велику кількість теплих слів, тому що були якісь там певні люди, які мені писали в Інстаграм, в Ютубі, там ще десь в Тіктоці. Така прям велика купа хейту, там ти хто такий, ти кого там вчиш, не давай поради і так далі. Ну, як ти пояснити? Я пройшов певний шлях, певний шлях в своєму житті, і він є досить тернистим, і, можливо, мій досвід комусь допоможе уникнути даних проблем. Це досить таки актуально, і я не знаю, я думаю, якби я був у минулому, і мені попався такий, от як я, я був би тільки радий, тому що я, мабуть, багато чого почерпнув би для себе. Але знову ж таки, пацани, потрібно займатися собою, не потрібно дивитися мене, знаєш, чи ще якогось любого там будь-якого піздуна <laughs> і просто просирати свій час. Так можна дійсно деколи щось подивитися, там може щось корисне для себе взяти. <clears throat> Але, знаєте, я не пишу сценарій, я нічого не видумую, я просто беру камеру в руки і записую сам себе. У мене немає оператора, у мене немає крутого монтажу, у мене немає камери. У мене на відео часто навіть звук поганий. Просто от, от такі відео я записую. Розумієш, відео є досить такі різні формати. Розумієш, відео є досить такі різні формати, і на кожен формат є свій глядач. Комусь подобаються лайв-влоги, комусь подобаються якісь суперзмонтовані, комусь подобаються під музику, розмовні там і так далі. Тобто кожна особистість має якийсь свій певний стиль. От, мабуть, мій стиль — це от таких лайв-влогів. Я так розумію, вам більше подобається, коли я показую якесь там життя, показую якісь місця тут, а не такі вечірні прогулянки, де я просто говорю. Хоча, в принципі, і на такий контент також є глядач. Нічого поганого в цьому немає. Я м- Не скажу, що я до кінця задоволений тим, що я роблю, тобто як це виглядає. Це виглядає не сильно професіонально, але знову ж таки, яку думку ти посієш в себе в голові, така вона, в принципі, і буде. Просто дивлюсь на топів, знаєш, і хочеться рівнятися на топових людей і бути серед, е, серед них. Але, знову ж таки, не пройшовши цей початковий шлях, ти не можеш вийти на той високий рівень, в принципі. Я не знаю, звідки в мене зараз думки в голові, я просто йду, записую і сам дивуюся про те, про що я зараз говорю. <laughs> Це, це дуже-дуже дивно. Знаєш, в мене є декілька людей, з якими я працюю зараз на даний момент на веденні. І багато з них кажуть, слухай, я зараз, ну, це не одинокий випадок, я зараз не хочу сказати за якусь певну персону, останнім часом просто таких людей стало досить таки багато. І всіх в них є одна проблема. Вони працюють зі мною на веденні і кажуть, слухай, я довгий період не бачу там якогось певного результату. Я довгий період не знаю, куди мені йти. Я от буває, сідаю вечір, у мене якась там певна депресія. Кажу, ну, розумієш, зал для тебе це як віддушина, ти просто відходиш і ти відволікаєшся від цього навколишнього середовища, тому що воно не є таким дружелюбним, а в залі така дружелюбна обстановка і ти працюєш сам з собою. Тобто індивідуальна робота, ти стаєш кращим, ти трішки тішиш своє его, і, в принципі, зал — це як терапія свого роду. Знаєш, і мене питають, а що мені робити, як мені далі бути? Я кажу, просто потрібно продовжувати. Мені дуже пощастило, що я зустрів Грега Пліта, тому що на шляху, коли мені було дуже важко, я слухав якийсь його подкаст і почув таку фразу, що не потрібно здаватися, будуть важкі моменти, ти дуже довгий період часу не будеш бачити результатів, але плоди прийдуть, вони прийдуть пізніше. І я так само просто продовжував, я йшов. Дорога була дуже терниста, мені там купу разів писали в Тіктоці, Інстаграмі, та яка в тебе форма, ай-яй-яй, ти там скотився, ще щось. Життя дуже тернисте і бувають різні періоди. Я як набрав <laughs> сімдесят чотири, здається, кілограм до ста десяти, так я скочився і до дев'яноста, пізніше знов набрав до ста десяти, був сто, зараз я дев'яносто чотири. І що вам сказати? Сама головна суть – це в шляху, який ти проходиш, а не в тому, що ти зараз маєш в моменті. Форма може мінятися, життєві обставини можуть бути різні, пріоритети можуть бути різні. Е- і, скажімо так, для когось бодібілдинг – це не номер один направлення в житті. Є різні направлення, життя дуже різногранне, дуже цікаве, і можна займатися будь-чим. Але, знову ж таки, фізичну форму потрібно підтримувати, потрібно бути в тонусі. Це одна з аспектів твоєї впевненості в собі. Більшість людей, так само як і я, вони з бідності. Для того, щоб бути впевненим в собі, ну, для початку потрібно працювати хоча б над фізичною формою. Тут ти здобудеш дисципліну, якусь мінімальну впевненість в собі.
А, і за рахунок дисципліни ти будеш її втілювати в інші аспекти життя, доводити справу до кінця, а, переступати через себе. Тому що в армії, знаєш, коли в нас були складні моменти, видно було тих людей, які готові були переступити через себе. Тобто відразу було видно, хто закінчив інститут, хто займався якимось спортом. А ті люди, які нічим не займалися, які були під маминим крилом, їм було дуже-дуже і дуже важко в армії. Знаєш, багато хто каже, що в армії ростеш, в армії ти здобуваєш дисципліну, фізичну форму, міняєшся ментально. І це все <laughs> здобутки армії. Це не армія винна в цьому, це ти сам винний в тому. Тому що ти сам вирішив туди піти. А, тебе там заганяють як собаку, ти забуваєш, як тебе звати, тому що тебе постійно називають різними там кличками, не по імені, і дійсно ти забуваєш, як тебе звати. Я спочатку, коли прийшов в армію, в перші дні я просто навіть підлоги не торкався і дихав підлогу, тому що я робив, мабуть, сотні віджимань, а то й тисячі в день. Я не розумів, для чого це все. І ці підйоми посеред ночі, я не розумів, куди це, для чого це. Але пізніше прийшло пізнання. Я розумів, що немає логіки. В армії це нормально, в принципі, в житті теж, також багато чому немає логіки. І не потрібно цим задумуватись, потрібно просто робити. І так само в спортзалі. Просто робиш. Зрозуміло, треба бути розумним е, бодібілдером, розумним спортсменом, тому що бути тупим <laughs> не вийде. Якщо ти будеш тупим, в тебе форма буде залишатися постійно одна й та сама. До всього має бути підхід. І я це зрозумів в США ще більше. Заходячи тут в державні установи, я розумію, що вони не роблять більше, ніж ти їм кажеш. Тобто ти приходиш робити якісь певні документи, ти не знаєш, як їх робити взагалі. І ти в них щось запитуєш, вони тобі щось там кажуть, да, да, або ні, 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 щось там. Ніхто тобі не підкаже нічого. Просто там одиниці, хто тобі може щось підказати. Зазвичай ти приходиш, вони просто кивають головою, щось тобі там дають, що-небудь, ти це все оформлюєш, робиш, а потім тобі кажуть люди, а що ти зробив? Тобі не треба цього робити, або ти там зробив щось лишнє. І ти такий думаєш, йоп твою. У мене було купа таких випадків, і тепер я через чат джі пі ті все дізнаюся, іду в ту державну установу і вимагаю з них просто. Кажу, я знаю, що мені потрібно це, мені можна це. Я їх трошки так обманюю і кажу, я дізнавався свого адвоката, що я можу це зробити. Якщо ви мені це не зробите, ну, ви будете спілкуватися з моїм, з моїм адвокатом. <laughs> І це, це дійсно працює. Я не знаю, ну, вони, в принципі, бояться адвокатів чи що, я не знаю. Можливо, через те, що бідні люди не можуть собі дозволити адвоката. Ну, я також <laughs> такий самий, у мене немає адвоката зараз, на даний момент. Але адвокат потрібен, повірте.
Наприклад, в Україні, да, там є якісь певні бумаги, ти їх просто підписуєш, ти розумієш, що вони нормальні. Тут багато підвохів, багато підводних камнів, і завжди потрібно відноситись до паперів, які ти підписуєш, з розумом. Ти можеш підписати дуже-дуже погані папери, за які ти потім будеш відпрацьовувати дуже довгий період, а можливо і взагалі якісь гірші наслідки будуть від цього. Лос-Анджелес, да, це дуже таке місто з підвохом. На якому рівні ти не знаходився б, завжди можуть статися якісь такі обставини, які зіб'ють тебе просто з ніг, і ти опинишся на повному нулі. У нас трохи не так, в нас ти трохи певний період можеш нічого не робити, десь там відійти від справ. Тут тобі потрібно бути постійно на плаву, постійно щось робити, постійно кудись рухатись. Якщо ти не будеш рухатись, то просто нічого не буде. Знаєш, це нагадує якусь річку з течією. Ти не можеш стати, тобі потрібно плисти завжди проти течії. Плюс робити якісь екстра інші речі для того, щоб не просто плисти проти течії, стояти на місці, а ще й вирватися і піти вперед. Дуже тут все облаштовано важко. Ну, в принципі, у нас також є певна система, але тут вона <laughs> хитріша, тут дуже багато хитрих людей. Тобто, якщо ти розумієш, що в тебе є якісь навики, ти якийсь спеціаліст в чомусь, помнож це все на п'ять. І тоді, і тоді ти дізнаєшся реальну цифру а, того, куди тобі потрібно стремитися, куди, куди тобі потрібно йти. <laughs> Знаєш, тепер кожен раз, коли я хочу щось вам сказати таке, якусь пораду, я відразу згадую коментар того хлопця, який написав, що щоб віддавати поради, давати поради комусь, ти маєш щось досягнути, а пізніше давати поради. Досягнення бувають різні, але, знаєш, воно мене так трохи тригерить тепер. Я постійно про це думаю, хотів щось сказати, бо він такий думаю, може не треба, але я все рівно скажу, знаєш. У мене розум зараз якось повністю підлаштовується під фінансову сторону, тобто я шукаю способи, як заробити, шукаю способи, як продвинутись та встигнути все. Мені скоро двадцять вісім, двадцять вісім. У мене за спиною, знаєш, <laughs> ні кола, ні двора. Але я відчуваю себе героєм якогось фільму. Помітьте таку аналогію, да, що всі супергерої переживали якісь важкі часи перед тим, як стати супергероєм. І, в принципі, я собі так само. Як би не було важко, я собі даю відлік, що я головний герой, я герой фільму, я супергерой, і мені потрібно рухатись. Тому що це потрібно. Певні проблеми, певні труднощі мене загартовують і підготовлюють до чогось більшого в житті. Я розумію, чим більший успіх, чим більше ти береш на себе відповідальності, Тим сильнішим тобі потрібно бути. І проблеми, проблеми будуть набагато більші, ніж звичайних людей. Тобто згадайте аналогію із школою. От були ви, наприклад, там в дев'ятому класі, здавали, здавали ви екзамени Д П А після школи. Для вас це була супервелика проблема. Як мені їх здати? Що мені зробити? У мене не вийде, як я буду далі, якщо я не здам? Ви здали ці екзамени і зараз думаєте, а чому я взагалі за це переживав? І так само в житті. Бувають такі проблеми, які здаються просто мега глобальними, і здається, що ви їх не пройдете. Але, переступивши через них, ви розумієте, ну, не так це вже, в принципі, важко було. Потім у вас нові проблеми, нові, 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 нові. Ви їх проходите і стаєте сильнішими. Для вас вирішувати ці проблеми — це взагалі вже не проблема, в принципі. Це був сорок восьмий день. Дякую всім, що послухали, що зі мною. Бля. Класика жанру. Ну, ні одного відео нема в мене без homeless. <laughs> Нічого страшного. Дякую, що послухали, дякую, що зі мною. І see you soon, guys. Побачимось вже завтра. Дякую, що зі мною.